Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Раді вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, прекрасного дня, гарного настрою і всього самого-самого найкращого. На вулиці у нас сьогодні плюс, гарна погода, немає ні дощу, ні снігу, немає ніяких опадів. Пташки наші гуляють. Є можливість уже рвати зелену траву. І це один із самих таких сильних, можна так сказати, стимуляторів яйценоскості для вашої і нашої птиці. Якщо ваша пташечка сиділа закрита в зимовий період, якщо не гуляли по вулиці, не мали можливості ходити на випас, не було у них в доступі зеленого сіна або інших поживних вітамінчиків, то саме от такий період весняний, зелена трава, коли попадає в раціон птиці, стимулює і піднімає яйцекладку, тому що багато вітамінчиків, які провокують швидшу яйцекладку у ваших птахів. Тут у нас одна із наших сімейок мускусних качок. Тут у нас чужі селезні помічені і наші минулорічні качечки. Всі качечки тут минулорічні, молодих качечок тут немає. І ось наша красунька, яка зимою сховалася під сіно і нанесла яєць, але вона з селезнями не спарювалася, тому яйця були пусті. Зараз активно вона з селезнями гуляє і знову у нас занесеться. Білі качки не так активно спарюються з качурами, хоча вони не так давно сидять разом. На минулій неділі дійшли до них руки, і потрішки я вже почав їх всіх розділяти. Тут у нас одна сімейка, тут у нас буде близько десяти качок і три качура. Поки що будемо дивитися, які краще працюють. Якийсь один, напевно, тут буде зайвим. Але поки працюють вони на ура всі. Курочки білий маран і індики червоний бурбон, узбецька палива і бронза у нас є. Можливо, комусь Будуть цікаві, на продаж може бути сімейка або з червоних індиків, або бронза і червоний бурбон. Кому що буде цікаво, те можете для себе вибрати. Індики несуться, індики молоді, що індики, що індички. Індики у нас чужі, з індичками вони не рідні, так що сімейки будуть повноцінні, здорові, сформовані для того, щоб давати гарне потомство. По мускусним качечкам є іще зайві у нас е, качурі, і, можливо, там іще декілька качечок також буде зайвих. Тому, хто хоче, можете звертатися. Качки, хто покупався, виглядає вже гарно, а хто не купався, то, звичайно, білі качки виглядають не дуже презентабельно, коли на дворі болото, коли йде дощ, коли ось після зими сніг топиться, вони не дуже гарні. Тому багато хто із людей, із покупців, які хочуть тримати в своєму дворі мускусну качку, обирають для себе різні кольори, щоб це була і голуба, і коричнева, і лавандова, або змішані, вони ще кращі, але також, щоб вони були важкими. Такі качечки у нас також є, і від них очікуємо також гарне поповнення. Сонечко світить, індики наші отримують вітамінчик Д, індики їх уже пообдирали, пообскубували, але зате вони працюють. Тут у нас іще одна сімейка наших мускусів. Це у нас також зовсім друга лінія. Тут у нас вісім качок і два селезні. Заховалися деякі в будиночок, а деякі ходять і ще п'ють воду. Сім'ї, які вже поділені, які вже сформовані, проходять курс випойки вітамінчиками, курс випойки від різних паразитів, глисти, кокцидії і тому подібне. І вже на збалансованому утриманні, харчуванні для того, щоб отримувати повноцінне здорове яйце, з якого будуть з'являтися на світ прекрасні здорові пташенята. Щоб це у нас не було, чи це качки, чи це гуси, чи це індики, але воно має бути все повноцінне, здорове, активне і приносити користь. Ось така іще у нас одна сімейка. Це ще не всі, і не всі качки у нас іще поділені. Так що роботи у нас ще дуже і дуже багато. Ну а вдома у нас, як завжди, на вулиці одні турботи, а в будинку зовсім другі. Також в очікуванні поповнення. Тут у нас мають з'явитися каченятка наших білих мускусів важкої лінії. Очікуємо поповнення. Можна так сказати, що яйця і перші, і не перші. Ось так. Робив собі міточку, коли я їх закладав, для того, щоб хоч якось орієнтуватися. Взагалі-то я орієнтуюся по тому, що вже чую, що піщать в яйцях, значить перестаємо перевертати або відключаємо автоматичний переворот, і тоді вже очікуємо поповнення. Скоро вже вони в нас мають бути. Тут у нас качки, в іншому інкубаторі у нас курчата, так що робота кипить. Всім бажаю миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. В кінці відео побачите невеличкий сюрприз, можна так сказати, який вас трішечки порадує. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Хто не підписався, підписуйтесь, залишайтеся з нами, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок і не пропускайте наші відео.
Пахне соняхом тарілка і туманами, і борщем, який зварили руки мамині, а в саду гуляє кручений панич. Намалюй мені тарілку, серце возвелич, хай Очі, чорні брови, файна дівка, у намистах калинових Петриківка, білолиця, я козачка і майстриня, всі багатства України в твоїй скрині. Намалюй мені, майстрине, вільну волю, намалюй мені, майстрине, щастя й долю, щоб сміялась Петриківка, мов та писанка, щоб стояла Україна в світі високо, карі очі, чорні брови, файна дівка, у намистах калинових Петриківка, білолиця, я козачка і майстриня, всі багатства України в твоїй скрині. Як душа твоя співає в пензлі золотім, і не треба мені раю тут ні дім. Лісова моя ожина, степова дружино, Петриківка, моє серце України, карі очі, чорні брови, файна дівка, у намистах калинових Петриківка, білолиця, я козачка і майстриня, всі багатства України в твоїй скрині. Карі очі, чорні брови, файна дівка, у намистах калинових Петриківка, білолиця, я козачка і майстриня, всі багатства України в твоїй скрині.